Всім привіт! Починається наш новий рейс. Їдемо ми на минулому тижні пустим переїхав на Кривий Ріг, тому що думав, буде завантаження на Харків. З Дніпра переїхав та й додому поспішав, тому що фрахт був хороший, але відмінилось. Я чекав вчора в понеділок, не привезли палети. Сьогодні вже не чекав, взяв Дніпро, тому що говорять, що в понеділок ще не обіцяли, що приїде машина, вона не приїхала. Сьогодні вирішую, чи складати без піддонів, чи з піддонами. Появилось завантаження на нас Дніпро, цемент. Так собі, звісно, їдемо. Ми, до речі, питали, щоб більше розказував за фрахти, тому ось, допустим, з Кривого Рогу я їду на Дніпро за шість з половиною тисяч. сто сорок кілометрів. Завантаження хвилин сорок, і я вже їду. І вивантаження швидке. Так, двох роз... з двох сторін прийдеться розтантовуватись, але за такий кілометраж і за такі завантаження це доволі таки непогано. Тому зараз доїжджаємо, а з Дніпра вже потім будемо щось шукати. Один день ми потеряли, але вже ж нічого не зробиш. Починаємо працювати зі світанком. Навіть трішки раніше почали працювати. Вчора дали завантаження з Василівки. Це як їхати на Запоріжжя, від Дніпра це кілометрів, напевно, п'ятнадцять. Загрузився я, як зазвичай, бігбегами і сировиною, та що для паління, щоб давати тепло, як вони називаються, брикети, паливні чи не знаю. І зараз їдемо на Харків. Ліва полоса наша. Добре, що поки машин небагато, можна спокійно їхати. Загрузили мені двадцять дві п'ятсот тонни. Загрузили спочатку двадцять тонн, воно в бігбеги. Потім приїхав на веси став і карою підвозили і дивилися, щоб було рівно двадцять дві п'ятсот. Підкидували мішки. Мені сказали, що мене можуть вигрузити і в сім ранку, а зараз пів сьомої, я, мені ще до Харкова приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Але так як мене загрузили в пів десятої, поки я Дніпро переїхав, став на Вогі біля Підгороднього в одинадцять годин. Ну, Хотілося і поспати хоч трішки. То зараз виїхали і скоро вже, сподіваюся, будемо на місці. Приїхали на <clears throat> розвантаження. Зараз машину завантажують, потім я розвантажуюсь і їдемо на завантаження. А будемо їхати ми в Бабаях. І ми сюди привезли брикети і поїдемо знову брикети, тільки в цей раз на Дніпро, в обратному напрямку. Будуть у нас такі розриви, але завантажились ми в Харкові, розвантажились, завантажились. Правда, розвантаження у мене сьогодні було довге, майже з дев'ятої ранку до півтретьої. Так була черга, але в мене доставали ці беги, доставали пару мішків цього спресованих сімочки, брикети, перелажували в іншу машину беги, чи їхати було потрібно. Потім так мені знайшли завантаження з Харкова на Дніпро. Так, пройдемось, до речі, по ставкам. Просили говорити частіше, тому, наприклад, я сьогодні поїхав з, хай буде Дніпр, Харків. Там трішки далі за Дніпром, це Василькове село. Я поїхав, там була ціна дванадцять тисяч. Тисячу ще накинули за переїзд, що я їхав на завантаження. І вийшло у мене тринадцять п'ятсот. І ось я їду з Харкова на Дніпро за вісім чи вісім з половиною. Це все налічка. Не безнали, тому це чисті ще не потрібно там відкидувати п'ять відсотків. Доволі таки, це в середньому, якщо Харків, Дніпро трохи менше сорока кілометрів, ой, сорок, менше сорока гривень за кілометр. Але так як я, щоб не гаяти час, не стояти в Харкові, шукати завантаження. Так, я сьогодні вже й завантажився, там час потратив. І їду на Дніпро, завтра розвантажуюсь і шукаємо завантаження додому. Працюємо. Щось мені з брикетами на цьому тижні, цей тиждень взагалі якийсь виходить, не щастить. Тому що вчора я простояв майже цілий день на розвантаженні. Сьогодні також ми приїхали, до речі, розвантажуюсь. Нова почта, А Т Б тут ось стоїть. І там зліва мені потрібно буде вигружатись. Нас приїхало з Харкова три машини, ми в одному місці завантажувались в різний час, правда. І зараз розвантажуватись. Ми приїхали всі на дев'ять, хто раніше трохи на півгодинки. І то в кого відпустка, то ждали руководство. І відтоді зараз у нас Майже пів дванадцятої. У нас ще не, роз... не починали розвантажувати. Правда, зараз повизивали з відпусток. Зараз почнуть першу машину вигружати. Сподіваюся, що швидко. І потім уже почнуть мене, я другий в черзі, а потім третю машину. Я думав, сьогодні швидко розвантажусь, спокійно завантажусь додому на Кривий. Але не виходить так. Зараз поки розвантажить, вже буде ближче до вечора, мало ли що я знайду. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Тому чекаємо розвантаження. Загрузились ми в Дніпрі. Загрузились картоном. Зараз йдемо провіряти. Це доска. Блін, тільки рукою вимазав, прийдеться мити. Так, і загрузились ми на Кривий Ріг. Сьогодні ми стали під завантаження в дев'ять. І пів... Скільки зараз? десять годин. Я вже завантажений. Налегке, вісь піднята. Зараз лише залишилось дочекатися документи і можна буде виїжджати. По планах у нас сьогодні розвантажитись в Кривому Розі. Будемо розвантажуватися ми на молочному заводі, переночувати вдома і завтра, можливо, буде завантаження знову на Харків. Але це ще під питанням, тому чекаємо. Виїхали. День прекрасний. Даний ролик, звісно, вийде не дуже інформативний, не дуже багато чого цікавого було. Але цей тиждень майже нічого, ніякої такої праці цікавої не було. Тому відео вийде коротким, але воно вийде, я вже звик, що я викладаю кожну неділю відео, тому воно повинно вийти вчасно. Так, мало що цікавого сталося, можливо, це і краще, тому що, як, звісно, щось стається цікаво, але мені іноді ці проблеми аж надоїдають. Як я говорю, що ніколи нічого не стається, нічого цікавого, тоді тільки пац і щось вилазить. Тому, можливо, краще так, що цей тиждень пройшов спокійно. Зараз приїдемо, розвантажимось і поїдемо вже додому відпочивати. Відпочинемо, можливо, завантаження буде, можливо, ні. Будемо дивитися по ситуації. Зараз ще потрібно заїхати на заправку, заправитись, підзаправити AdBlue, солярочки і їхати на розвантаження. Приїхали ось на такий заводик.
Мені подобається, територія велика. Молокозавод. Коли працюєш на шторі, то всі точки у тебе різні. Цей тиждень вийшов, я вже говорив, що так собі, але приблизно я просили рахувати, скільки в середньому ставки більше називати. Тому зараз підведемо, підведемо ітоги. За тиждень я зробив рейс Дніпро, ой, Кривий Ріг, Дніпро шість з половиною. Потім Дніпро, Харків. У нас вийшло там тринадцять з копійками, тринадцять п'ятсот, здається, чи тринадцять. Потім Харків, Дніпро вісім, Дніпро, Кривий Ріг також вісім. Там тридцять п'ять тридцять шість тисяч грязними. Проїхав я приблизно під... Скільки я проїхав? Приблизно під дев'ятсот кілометрів. Доволі таки це в середньому виходить, скільки це тридцять шість потрібно поділити на дев'ять, це у нас виходить по сорок гривень кілометр. Доволі таки середня ціна, не знаю. Зараз знову в коментарях почнеться дармовоз, дармовоз, не називай ціни. Але це я рахую вже, як після того, як вийшов на новий рівень, то як появився логіст, то це ще середній тиждень гірше звичайного, тобто за звичайний тиждень виходить більше. А цей тиждень я майже нічого не їздив, почалась робота з вівторка, але середню норму, можна сказати, виповнив, тому що було потрачено на топливо у нас приблизно, я заправив на двадцять тисяч, але це ще ось я доїжджав до Кривого Рога, вже на наступний рейс заправив. На двадцять тисяч топливо, відкинути амортизацію, получається тридцять шість відсотків, відкинути чотири тисячі двадцять чотири, от виходить десять тисяч чистого прибутку за тиждень. І це ще поначалу у мене взагалі були погані тижні, як починав, але зараз, зараз для мене оце ось зараз, те, що я заробив десять тисяч, то це поганий тиждень. Але я сподіваюся, що ти-, наступний тиждень буде кращий. Так що до зустрічі в наступному відео, а я зараз розвантажуюсь і лечу на парковку. І хочу вже додому відпочити і з новими силами починати рейс.